Фотовиставка «Радехівський молодіжний союз», розгорнута у паркетній залі Радехівського районного народного дому, промовисто говорила, що сьогодні тут, на свято Валентина, зібрались ті, що самі можуть і вміють добре попрацювати і розважитись, та інших за собою повести. Нинішнє свято стало продовженням молодіжної акції «Ангели та бісики» і знову зібрало чимало своїх юних прихильників, розповідає його незмінна ведуча Ірина Бігун.
Сьогодні ми з вами святкуємо День закоханих, так званий День Святого Валентина. Сьогодні тут зібралася вся молодь нашого міста, нашого рідного Радехова. Дуже приємно, що Молодіжний Союз не забуває запрошувати гостей, не забуває запрошувати нашу молодь і організовувати вкотре для неї чудові сюрпризи, подарунки, конкурси та свята.
До музично-розважальної програми свята і на цей раз охоче долучились давні й добрі друзі молодих союзян, популярні міські молодіжні музично-пісенні гурти «Едельвейс», «Терті пляцки», «No One Else», «Без змісту», група естрадного танцю «Інфініті» під керуванням Марічки Додик, молодіжний танцювальний гурт районного народного дому і гості – популярні репери Нік та Бізі. Публіка зустріла їх аплодисментами, а, як завжди, привітна й дотепна Ірина Бігун розпочала свято.
Цим чудовим, прекрасним святом Днем Святого Валентина. А скажіть, сьогодні тут багато закоханих? Ну, хто вже закоханий, тому ми бажаємо утвердитися в своєму коханні, а хто ще не знайшов свою половинку, не переживайте, тому що ви її обов'язково, обов'язково знайдете.
Титулована й популярна в молодіжному колі радехівська співачка Оля Підгайна разом з музичним гуртом «Без місту», як завжди, водночас і романтична, і експресивна. Вона – збірний образ своїх юних шанувальників.
Ой, довше в'яжемо. 4!
Від ангелів і бісиків з Молодіжного союзу можна завжди очікувати сюрпризів, приміром таких от дотепних розважальних конкурсів, котрі публіку веселять, або ж неочікуваних ексцентричних театралізованих музично-пісенних номерів, котрі трохи публіку шокують.
Новоспечені бісики Христина Бакало і Оля Підгайна, щоб розворушити гостей, затіяли імпровізоване караоке на майдані паркетної зали. Змагались усі охочі, по колу за грішми пішов капелюх. Співаки старались, глядачі не скупились, переможці тішились від визнання і нагород. Далі парубки натхненно і романтично освідчувались в коханні неперевершеній Ірині Бігун, насправді адресуючи освідчення своїм коханим дівчатам, котрі від щастя були, як мовиться, на сьомому небі.
Знаєш, італійський художник Карлотті дав визначення красі. Він сказав, що це сума взаємодіючих елементів, де кожен має своє місце і прямує по точному визначеному шляху. Тож, будь моєю, будь ласка, красою, будь моїм інь і янь, щоб ти доповнювала мене, а я тебе. Виходь за мене.
У мене слів нема і про інь і янь. Я думаю, що твоя дівчинка це оцінить по-любому. Якщо ти мені зміг сказати, я думаю, що їй ти скажеш 150 мільйонів разів, і це справді від щирого серця. Я думаю, вона тобою буде пишатися.
Очільниця молодих союзян Христина Бакало, перша міська красуня конкурсу «Чарівна радехівчанка», особистість багатогранна інтелектуально і мистецьки. Чого вартий лишень цей голос?
Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
В сучасних молодіжних танцях, котрі пропонують дівчата, що займаються при Радехівському районному народному домі, присутній елемент ритмічної аеробіки. Здорово і ефектно. Журливий вальс у виконанні викладачки хореографії районного народного дому Лесі Шевчук та її учня Євгена Грицака зачарував усіх граціозністю і гармонією одвічної класики.
Отож, від імені всіх членів Молодіжного союзу я хочу привітати вас, дорогі радехівчани та гості міста, із чудовим святом Днем закоханих. Бажаю вам кохати та бути коханими.